За борт корабля він потрапив в глибинну безодню, як буря на морі щинилась, велика, страшна. І в тому бездонному вирі на милість Господню надіявсь пророк, опускаючись плавно до дна. А Бог був присутній і там, і для його порятунку направив кита. Ось у череві Йона сидить. Вину усвідомивши, лагодить з Богом стосунки і просить пробачення, в небо молитва летить. Отак і у нашім житті дуже часто буває, пливем, як по морю в човні, все спокійно, та враз тривога велика, біда немов шторм налітає, і будять нас люди зі сну у тривожний той час. Якщо з висоти корабля тебе кинуть у море, що люто вирує, опинишся ти аж на дні, один на один із тривогами, розпачем, горем, згадай, що з тобою Господь в ці хвилини сумні. І там, на страшній глибині, де ніхто вже не в силах тобі помогти, де забутий і втрачений ти, де смерть наближається і холодом віє могила, у Господа знайдуться вірні, послушні кити. В хвилини такі усвідомлюєш власні провини і їх визнаєш перед Богом, схилившись в тиші. Винуєш не когось, себе, зрозумівши причини тих бід, і благаєш Творця про спасіння душі. І тоді відчуваєш, що винирнув кит, і на суші опинишся ти, заспокояться бурі й шторми, полегшено видихнеш, всі ці жахіття забувши, радітимеш сонцю, що з'явиться після пітьми. Надією дихай, живи, що б в житті не зустрілось. Господні кити є і досі у наших морях. Тримайсь за Ісуса, як море земне зашуміло. Тримайсь за Ісуса і далі продовжуй свій шлях. Слава нашому Господу!
Амінь. Слава Богу.